Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Тим часом видання «Аксіос» пише, країни НАТО готові оплатити ракети «Томагавк» для України, якщо Сполучені Штати дадуть зелене світло на їхню передачу. Водночас поки немає чіткого розуміння, яке саме рішення ухвалив Трамп. За інформацією джерел видання, його адміністрація все ще має сумніви, зокрема щодо того, як Україна контролюватиме використання ракет. Питання передачі Києву томагавків обговорюють ще з літа. У липні газета «Вашингтон Пост» із посланням на джерела писала, Трамп розглядав таку можливість. Крім того, за інформацією американських ЗМІ, на Генасамблеї ООН у вересні президент Володимир Зеленський особисто просив Трампа надати ці ракети. Згодом у Білому домі підтвердили питання на столі, але остаточне слово за президентом. Перший етап переговорів між Ізраїлем і Хамасом щодо плану Трампа завершився успішно, повідомив катарський телеканал Аль Джазіра. Сьогодні другі роковини масштабної атаки угруповання ХАМАС на Ізраїль. Тоді бойовики розстріляли людей на музичному фестивалі, взяли під контроль кілька населених пунктів у прикордонній зоні. Загинули близько 1200 людей, 250 потрапили в заручники, понад сотня й досі в полоні. Напад став найкривавішим в історії Ізраїлю. У відповідь провели військову операцію проти бойовиків. Нині ж намагаються досягти миру. Переговори відбулися у Шарм-ель-Шейху за участю делегацій Єгипту, США та КАтару як посередників. Через них представники Ізраїлю та ХАМАСу прагнуть узгодити ключові питання плану Трампа. В ньому прописали, сторони мають припинити бойові дії. ХАМАС має відпустити всіх заручників за 72 години після підписання угоди, здати зброю і відмовитися від влади. Ізраїль звільнити 2000 палестинських в'язнів, з них 250 – це ті, хто сидів довічно за криваві злочини. Також Ізраїль має припинити воєнну операцію в секторі. Газою ж тимчасово керуватиме технократичний комітет із палестинців та міжнародних представників. Ні окупації, ні анексії Гази з боку Ізраїлю не буде. Вся історія конфлікту в спеціальному репортажі «Фактів».
Земля ханаанська, земля обітована, земля Ізраїлю. Як тільки не називали цю історичну частину Західної Азії, межі якої не лише сучасний сектор Гази, західний берег річки Йордан та Ізраїль. Це ще й Голанські висоти і частина Йорданії, Лівану та Сирії. А все разом – Палестина в історичному сенсі цієї назви. Війни за неї точаться століттями. Частина тих земель уже стала міжнародно визнаними суверенними державами. Ще частину ось уже 70 років не можуть поділити ізраїльтяни та палестинці.
Так а де сама держава? Палестинці самі визнали, що в них є держава? <laughs> Встановили якісь дипломатичні відносини. Палестинці не беруть влади, не захоплюють влади. Ну, оце трошки, як на мене, дуже дивно.
Після Першої світової війни Палестина потрапила під протекторат Великої Британії, але суперечки між арабами та євреями за землю не вщухали. Після Другої світової 1947-го новостворена ООН ухвалила резолюцію про поділ Палестини на арабську та єврейську держави. Ізраїльські представники на це пристали. Арабські загалом були проти, мовляв, їм віддали гірші землі. І знову півстоліття воєн. До 67-го року Ізраїль захоплював території, призначені для створення Палестини, і на початок 70-х фактично її контролював. Зрештою, 1994-го Ізраїль та Організація визволення Палестини домовились створити Палестинську національну адміністрацію. За це тодішні лідери, прем'єр Ізраїлю Шимон Перес, його попередник Іцхак Рабин і палестинський лідер Ясір Арафат отримали Нобелівську премію миру. Створили адміністрацію, але не державу.
Ясір Арафат, який десятиліттями воював проти Ізраїля і створив оцю палестинську, да, організацію визволення Палестини і так далі, чомусь, і автономія там була, да, але чомусь він не перетворив її на державу, хоча міг.
Сформована тоді адміністрація досі діє на західному березі річки Йордан, хоч її політичні позиції доволі слабкі. А ось сектор Гази з 2006-го в результаті виборів фактично контролює терористична організація «ХАМАС», яка своєю метою декларує знищення держави Ізраїль.
Всіх цікавить, якщо чесно, не створення палестинської держави чи покращення життя палестинців. Ні, всіх цікавить, хто візьме на себе відповідальність за безпеку в регіоні.
В регіоні, який потерпає від тероризму Хамасу. Жахливий напад на ізраїльську територію 7 жовтня 23-го конфлікт лише загострив. Тоді сотні хамасівських бойовиків із сектора Гази, прорвавши кордон, накинулися на ізраїльські населені пункти та військові об'єкти. Вони не лише вбивали, й чинили звірства з дорослими і дітьми. Ту різанину визнали найжорстокішою атакою на єврейський народ з часів Голокосту і найкривавішим днем в історії Ізраїлю. Кількість загиблих – 1200 людей. Понад 250 терористи захопили в заручники. Виявилося, що палестинські бойовики гуманітарну допомогу і гроші, які роками отримували від співчутливого Заходу та й від Ізраїлю, використали для побудови підземних тунелів, виробництва ракет і антиізраїльської пропаганди серед мешканців Гази. У відповідь Ізраїль розпочав військову операцію «Народ як лев» з метою знищення Хамасу.
Дивіться, Ізраїль робить же певні речі, які в світі сприймаються не сильно позитивно. Але Ізраїль що каже? Ми ж воюємо з терористами, розумієте? Ми заходимо на територію, яка, ну, типу, нічия. Там живуть якісь люди, якась незрозуміла автономія, але це не держава. Якби там була держава, то, мені здається, Ізраїль би трошки діяв по-іншому.
Теракт шокував, світ співчуває ізраїльтянам. А коли ті почали військову операцію у відповідь, світом прокотилася хвиля масових пропалестинських демонстрацій. Мовляв, тепер Ізраїль в Газі вбиває не тільки бойовиків ХАМАС, а й цивільних. Те, що хамасівці прикриваються мирними як живим щитом, згадують нечасто. І от 2 тижні тому з резолюції про створення на землях Палестини двох повноцінних держав здмухнули пил. На Генасамблеї ООН кілька західних країн визнали Палестину державою.
Я розглядаю це як фактор тиску на уряд Нетаньягу, саме на уряд. Це, безперечно, крок на підтримку палестинської справи і крок у відповідь на той тиск, який ліві сили в багатьох країнах Європи і в Канаді чинять на свої уряди.
Натомість категорично проти Сполучені Штати. Дональд Трамп пропонує свій план припинення війни з 20 пунктів. ХАМАС має відпустити всіх заручників за 72 години після підписання угоди, а Ізраїль звільнить 2000 палестинських в'язнів, з них 250 тих, хто сидів довічно за криваві злочини. Кожен бойовик ХАМАСу, який складе зброю, отримає прощення і шанс виїхати. Газою тимчасово керуватиме технократичний комітет з палестинців та міжнародних представників під егідою Ради миру, яку очолять Трамп і колишній британський прем'єр Тоні Блер. Палестинцям обіцяють, виселення не буде, а повний контроль над власними землями вони отримають після масштабних реформ. Документ прямо зазначає, ні окупації, ні анексії Гази з боку Ізраїлю не має бути.
Якщо ця фракція палестинського опору, яка називається ХАМАС, це реально терористична, безперечна організація, прийме умови, то це зовсім не кінець процесу, а саме початок, який невідомо як закінчиться. Оскільки в плані Трампа немає прописаних дієвих інструментів контролю ситуації, хто буде здійснювати силовий контроль над безпекою? Хто буде стріляти, чиї люди, чиї солдати будуть на землі виконувати і поліцейські, і контртерористичні дії?
Ізраїльський прем'єр Нетаньяху з планом Трампа погоджується, але за однієї маленької умови – палестинці не матимуть своєї держави. ХАМАС погодився на звільнення всіх заручників, але ключові пункти щодо створення Ради миру для управління сектором Гази і повне роззброєння погодилися обговорити сьогодні на технічних переговорах у Єгипті. Перед тим Трамп доволі жорстко пригрозив ХАМАСу. Угруповання має негайно прийняти його мирний план, інакше їх чекає пекло. Тож для Близького Сходу починається новий розділ історії зі сподіванням досягти довгоочікуваного миру. Анна Боль, Оксана Лотоцька, Факти ICTV, Єдині новини.